Розповідали про типи будівлі, ось каркасну, ви кажете, що вона найбільш монолітно-каркасна, вона найбільш витривка. А запитаю просто як людина, яка, ну я думаю, це питання буде всіх турбувати, люди, які вже живуть. Уже ми купували, наприклад, чи на житло було, чи в спадщину, ми насправді, ну те, що в нас вже є по факту.
Мгм.
А які конструкції найнебезпечніші? Це просто, щоб всі враховували, можливо, там планували переїзд, чи панельки найгірші, так?
Ну, на жаль, старі панельки, ну, і старі панельки, тому що вони обсипаються, ну і просто цегляні будинки або з якоїсь неякісної цегли, ну, тобто вони, на жаль, ну, теж, ну, якщо ви бачите хрущівки.
А старі цегляні будинки, якщо? От теж? Тобто, але панелька найгірша, да? Тобто, як так, по рейтингу, якщо.
Ну, якщо вона висока панелька, ви ж бачите, вона спливає, ну, і, ну, дивлячись, як попаде і чим попаде, тут же я не можу вам сказати, ну, але ми бачимо всі це по фоткам, да, ну, це.
Напевне, що і фундамент, напевне, має значення.
І фундамент, так. Ну, погано, коли немає укриття, куди сховатися, тому в нас навіть в будинках, які, ем, ще будувалися до того, як все це відбулося, у нас є там, наприклад, підвали, які, по суті, і експлуатуються як приміщення подвійного призначення. От була ситуація, коли, якщо пам'ятаєте, прильоти були по Києву, і коли там не відкрили чи відкрили відкриття, і всіх перевіряли, і не змушували перевіряти, як вони відкриті, чи весь час будуть відкриті. Завжди тут є дві позиції, як будуть реагувати, е, мешканці, які там обладнали собі, наприклад, укриття і разом з, е, керуючою компанією його обслуговують і, і контролюють це, але ж є люди, які просто йдуть поряд.